Поняли? Трамп же ж предлагає, давайте миритися, і рашки землі, і там, і Україні, типа всім плюси, бонуси накинули, Росія відмовляється. Тобто вона каже прямо: ми не збираємося останавливатися. Нам пофіг, що ви санкції знімете і так далі, нам цікаво воювати далі. Вся країна поставлена на військові рейки. І от, друзі, в цьому ключі, дивіться, от я зараз знаходжусь в магазині «Норма». Дуже багато продається зараз неважливо, який магазин, це не реклама, поняли? Дуже багато продається тушонки, субліматів, різних там мівіни, ріса, оці всі історії. Я вам дуже раджу, от лучше перебздіть, накупіть собі, поки вони по скидкам, тут по 50% скидки зараз, по знижкам, накупіть собі м'ясо, накупіть риса і так далі, щось таке, щоб ви у разі якогось голоду чи колапсу, чи, ну, уявіть, європейцям скажуть: «А, війна на нас наступає, Росія». Та тут вообще рознесуть все, тут нічого не останеться. Ви ж знаєте європейці, вони перед вихідними пасхальними змітають все, як у нас, от як у нас повномасштабне почалось, все позмітали. Отут так само ж розмітають, ну хто в Європі живе, ну не, ви ж не дасте збрехати. Змітають половину полок просто немає. І що з ними буде, як вони почують, що реально вже війна наближається. Тому раджу вам підготуватися. Хай лучше воно у вас буде, поняли, чим не буде. Не треба покладатися на європейських політиків, вони при всьому бажанні зі своєю бюрократією нічого швидко не зможуть рішити. По всій Європі, вся Європа — це як велика країна, поняли? Причому поділена по різним законам, по різним країнам, регіонам. Одна Німеччина та сама. То, що відбувається в Баден-Вюртемберг, в Баварії взагалі вже інакші закони. Поняли? Вони не можуть там помиритися в якихось мелочних питаннях. Що вже казати про виготовлення зброї і так далі. Тому наберіть собі всього, що вам може бути потрібно, хоча б, увага, на місяця 2-3, на місяця 2-3, щоб у вас був мінімальний запас їжі на кожного з члена ваших сімей. Отака історія. На жаль, друзі, отака реальність. Таке, ну, взагалі, десь отак у вас має бути. Поняли? От скільки тут в прилавці лежить, у одної людини десь приблизно от стільки має бути їжі. І це тільки стосується тушонки тут лежать. Ну, друзі, така ситуація. Ну, будемо надіятися на чудо, що щось у них рішиться, бо дійсно ця ситуація з Трампом дуже сильно об'єднала. Тобто всі бачать, що Трамп дебіл, і ця ситуація дуже об'єднала всю Європу зараз. І от я був в Європейському парламенті, і вони там дійсно сидять і вже набагато більш сплоченіші, ніж раніше. Якщо вони раніше кожен щось своє доказував, то тепер вже інакша історія. І щоб ви розуміли, наша українка зараз головна помічниця президента Європарламенту. І пішло більше допомоги в Україну. Ну, отак. Ну, надіємося на чудо. Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.